Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні я відкрию для вас захопливий світ живцювання квітів, що став одним з найпопулярніших методів їх розмноження. Цей процес надає можливість створення нових рослин, використовуючи частину материнської рослини. Існує багато методів живцювання, але я буду надавати вам інформацію саме тих методів, якими користуюсь саме я. На своїх прикладах живцювання рослин я доношу вам не лише сам метод укорінення, але й висновки про укорінення та подальшого зростання рослини. І що ж таке живцювання? Живцювання відкриває для нас нові можливості для гармонізації рослинного світу та дозволяє нам зберігати та примножувати найкращі властивості улюблених квітів. Живцювання ми використовуємо для розмноження рослин, аби не загубити наш улюблений сорт чи вид окремої рослинки. А також живцюють для розповсюдження, для розпродажу квітів. Тож долучайтесь до цього відео, щоб дізнатися більше про чарівний процес живцювання та його вплив на світ рослин. Підписуйтесь та ставте вподобайки. У цьому відео я вам надам інформацію коротко про методи живцювання рослин, в якому середовищі ми можемо живцювати, живці наші укорінювати та розмножувати. Тож, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Так, що ж таке живцювання? Це техніка, при якій ми відокремлюємо частину стебла або листка чи пагона квіточки та створюємо нову рослинку. Це захоплюючий спосіб створення клонів материнської рослини. Тим самим ми зберігаємо її унікальні характеристики. Існує безліч методів укорінення, і кожен з них має свої особливості та переваги, сприяючи тим самим успішному розвитку нової рослини. У цьому відео я надам вам більш ефективні е, методи укорінення наших живців. Тож деякі квіти ми можемо розмножити у воді. Живцювання у воді – це не лише цікавий процес, але й простий спосіб отримати нові рослини.
Відокремлюючи будь-яку частинку рослиночки, ми занурюємо частиночку рослинки, ми занурюємо її у воду і в подальшому спостерігаємо, як вона формує коріння та розвивається, створюючи основу для нової рослини. Не всі рослини укорінюються у водички. У воді укорінюються більше прості рослиночки, до яких відносяться коліуси, бальзаміни, плющі, деякі види гібіскусів. У койкого з квітникарів вдається укорінювати і діпладенії. Окрім того, що ми ставимо наші живці, частинку рослиночки в води, у воду, ми не тільки спостерігаємо, як вона формує коріння та розвивається, ми повинні розуміти, що ми вирощуємо дуже рідкісні та дорогі за ціною квіти і повинні при цьому при будь-якому виді розмноження дотримуватись усіх умов цього процесу. Тобто ми повинні надати освітлення, а також зберігати температурний режим. Тож, другим методом я користуюсь, це живцювання в агроперліті. Агроперліт, я вам надаю фото з інтернету, в мене зараз нічого не укорінюється в агроперліті, тому вибачаюся. І що ж таке агроперліт? Це легкий матеріал, який утримує вологу та надає оптимальні умови для укорінення. Під час живцювання рослин у цьому агроперліті вода та поживні речовини забезпечують виростання нових коренів та створення нової рослини. І які ж існують переваги агроперліту? Існує шість переваг використання агроперліту для укорінення живців. Це перше, оптимальне середовище для укорінення, а агроперліт забезпечує дренаж та зберігає вологу, створюючи ідеальні умови для утворення коренів у живців. Друге – легкість у використанні. Агроперліт легкий та простий у використанні і дозволяє легко розмістити живці і стежити за їхнім е, подальшим зростанням. Третє. Запобігає гнилі та захворюванням. Це добре дреноване середовище, що зменшує ризик розвитку гнилі та захворювань у живцях, сприяючи їхньому успішному укоріненню. П'яте. Це відмінна вентиляція. Матеріал агроперліту дозволяє повітрю та воді проникати до коренів, забезпечуючи хорошу вентиляцію, необхідну для здорового росту. І шосте – це екологічна безпека. Агроперліт є екологічно чистим матеріалом, що не містить шкідливих речовин і безпечний для використання з рослинами. Загалом, живцювання в агроперліті є ефективним методом розмноження рослин, оскільки сприяє швидкому утворенню коренів та створює сприятливі умови для успішного росту молодих рослинок. Тож ми переходимо до третього методу – це живцювання у ґрунті. Це цікавий та важкий процес, важливий особливо, який дозволяє рослинам розмножуватись та розвиватись. Це вимагає уваги до дрібних, дрібних деталей та правильного догляду. У процесі живцювання у ґрунті живці або відрізки стебла, або ми інколи ділимо корені рослин, висаджуються у підготовлені ґрунтові горщики чи стаканчики, ну, будь-які посудини з підготовленим ґрунтом. Важливо забезпечити високу вологість ґрунту, але уникнути перевищення вологи. Це я вам зазвичай на цьому роблю наголошення. Це може призвести до гнилі самих живців. Ґрунт повинен бути добре дренованим та містити достатню кількість поживних речовин для підтримки укорінення. Важливо стежити за рівнем вологості обов'язково, щоб не виникло у нас, у нас не призвело до гнилі живців. Також треба стежити за вмістом світла та температурою, щоб забезпечити оптимальні умови для успішного утворення коренів. Цей процес може бути трохи складним через потребу в увазі до, до кількох факторів, однак він є захоплюючий, оскільки спостерігати, як живці формують нові корені та стають самостійними рослинами, дарує велике задоволення та відчуття досягнення. Тож, в подальшому, у наступних моїх відео я буду з вами ділитися методами укорінення, які рослини і яким методом я укорінюю. А ви теж можете експериментувати. Ви можете, наприклад, одну рослину спробувати укорінити різними методами. І потім ви зрозумієте, який з методів вам більше долучає. І ви зрозумієте, яким методом ви можете ту чи іншу рослинку легко укорінити.
Саме цим я й займаюся, я експериментую різними методами і висновки я вам доводжу детально. Тож приєднуйтесь до нас, підписуйтесь, ставте вподобайки, будьте з нами, щоб відкрити для себе більше про живцювання та його вплив на рослини. Укорінення та розмноження наших квітів є великим захоплюючим і приносить нам, дарує велике задоволення та відчуття при його досягненні. Тож бажаю всім успіхів, добра і миру. Слава Україні! До побачення! Щасти вам!